Вітаю! Нарешті ми почали збирати наш верстат докупи. Мені він е, дуже подобається однією інтересною функцією такою. Тут є два робочих столи. Тобто, якщо е, ми на одну поверхню, наприклад, оцю верхню, покладемо лист металу, почнемо його різати. Порізаний метал виїжджає з цим столом по цих рельсах великих. А тим часом, щоб не гаяти час, е, заїжджає вже з готовим, е, підготовленим листом металу нижній стіл, і лазерна головка трошки опускається і знову починає різати нове замовлення. Тобто цей процес є непреривним, і ми тепер будемо виробляти ще набагато більше замовлень, і не буде збиратися ця черга, яка в нас зараз трошки є. Так що обробимо все. Е, Ще є в нас такий класний вузол. Це трубний лазер. Я в минулому відео розповідав про цей трубний вузол. Він сюди до, під'єднується до основного верстату, і однією головою лазерною ми будемо різати і листовий метал з цього робочого стола, і трубний лазер е, теж. Просто головка від'їде сюди в сторону на ту консоль, яка видвигається, і буде різати е, ще й труби. Так що ми багато чого зараз можемо виробити. Чекаємо на замовлення.